Привіт! Сьогодні поговоримо про одну річ, яка здається дрібницею, але насправді сильно впливає на те, як часто замовляють товари на маркетплейсі. Йдеться про K V I – ключові цінові товари. Назва звучить трохи по-корпоративному, але суть дуже проста. K V I – це ті товари, які покупець добре знає, бачив багато разів, розуміє, скільки вони мають коштувати, і активно порівнює пропозиції. Вони постійно в пошуку, часто з'являються у вибраному та стають точкою входу у магазин. Для маркетплейсу це фломастери, склянки, зарядні кабелі, рюкзаки, блокноти, звичайні дитячі іграшки. Товари, які не обов'язково сезонні, не дуже дорогі, але масові. Покупець заходить за одним із них і знайомиться з магазином. K V I не завжди про прибуток. Часто це прості речі з невеликою маржею, але вони приводять трафік. Це, по суті, вітрина, яка працює на продавця. Якщо такий товар виглядає привабливо, з гарною ціною, назвою, фото і доставкою, з великою ймовірністю буде перехід у магазин. А далі все залежить від асортименту. На Prom такі товари теж виділяються окремо. Для них готуються добірки по категоріях, розсилки, спеціальні публікації на сторінці справа крапка prom крапка ua. Крім того, регулярно виходять короткі відео на YouTube-каналі Prom з прикладами саме таких позицій у продавців. Це допомагає швидше зорієнтуватися, що зараз користується попитом. Щоб визначити свої K V I, достатньо подивитися на дані, які товари мають найбільше переглядів, які найчастіше додають у кошик, які замовляють навіть без акцій і реклами. Саме вони і є головними кандидатами на роль K V I. Якщо вже є один чи два такі товари, варто подивитися, як вони оформлені. Зрозуміла назва, просте фото без зайвого шуму, ціна виглядає конкурентною і як швидко обіцяна доставка. Всі ці дрібниці впливають на те, чи спрацює товар як точка входу, чи ні. Одного K V I недостатньо. Бажано мати хоча б кілька у різних категоріях або для різних цінових сегментів. Це дає більше шансів, що хтось із потенційних клієнтів натрапить саме на них. Підсумовуючи, K V I – це не просто товар, що продається. Це товар, який продає сам магазин. Якщо ним правильно користуватись, можна отримати більше трафіку, навіть без додаткової реклами. Далі ще цікавіше. Наступне відео буде про те, як на базі таких позицій будувати продажі всередині магазину, які товари додавати поруч і як збільшити середній чек. Це вже про комбо-продажі, доповнення і реальний прибуток.